Друзі, що до приходу сюди поляків у нас був тільки Перемишль місто, Галич, Звенигород і Теребовля.
І Теребовля. Чотири літописних міста.
І ви не питайте ілюзій, друзі мої однополчани. Знаєте, це глупота глупот. Друге, ви повинні собі замітити, коли сюди прийшла польська, це була держава, так би сказати, яку, як би сказати, диявол збудив до життя, бо вона, окрім костелів і монастирів, сюди нічого не несла. Не несла. І вона, так би сказати, а німаки, дозвольте, я зараз договорю, бо як мене переб'єте, я не скажу.
Любомир Миколайович, ну, ні, ну будьте трошки толерантні. Я просив толерантніше.
Німаки, вони, так би сказати, народ цивілізований, їм належить цивілізація, 2000 років вони почали творити унітарні держави, так як Сицилія, Корсика і тому подібне. Не будемо говорити, то даватися до того питання. І вони хотіли, так би сказати, використати Польщу її глупоту для того, щоб просунути свою експансію на схід. Вони ввели так зване Магдебурзьке право. І в більшість головах найсучасних політиків, тим більше, ну не будемо, бо Тимошенко правильно каже, що на документ опирати, я вам скажу, що під тим документом розуміється. Так сказати є. Вони йшли сюди, і вони для того, щоб аби не зачіпати місцеве населення, місцеве населення користувалися двома правами – волоським і руським правом. Користувалися. То багато розказувати, я не знаю, хто є за фахом, тяжко з вами говорити. По тим правам. А вони приносили магдебурзьке. Магдебурзьке право – це було узаконення колонізації земель. І воно, так би сказати, творилося, і то, що Шалата пише, їм подібні ті хлопаки від ненауки. Від ненауки. Наче Дрогобич постав на толоці. Звичайні, тут, видно, пасли не дрогобичани, а ті села довколишні пасли тут. Бо Дрогобич належав до Перемиського князівства.